Коли закінчиться війна на Донбасі, хто керуватиме Національним банком? 2 години Петро Порошенко напередодні відповідав на запитання журналістів. Про щорічну прес-конференцію президента оголосили несподівано, буквально за добу. Інна Боднар далі.
Перевірка музичного супроводу, гучності мікрофонів. Журналісти оперативно вмощуються під білим шатром.
Прес-конференцію. Зараз з секунди на секунду з'явиться президент.
Глава держави з рік не виходив на такий загал, вітається, посміхається і хвалиться. Дочекалися, українці вже зовсім скоро зможуть їздити до Європи без віз. Щоправда, не всі.
Чи зможуть українці Донбасу і Криму скористатися перевагами безвізового режиму? Я щиро вірю, що зможуть. Зможуть, коли Крим і Донбас будуть повернуті до України і коли український суверенітет буде відновлений.
Коли це трапиться, журналіст ТСН згадує про Мінські угоди, які фактично не працюють.
Чи не час шукати якісь інші варіанти вирішення проблеми на Донбасі, окрім Мінських?
Ми не можемо досягнути миру, чого я прагну, більш за все, саме тільки із-за того, що Путін Мінські угоди виконувати не хоче і не збирається. Але Мінські угоди дозволяють продемонструвати всьому світові, хто винен в цьому. Мінські угоди дозволяють нам іти до суду, притягувати злочинців до відповідальності.
Від війни до грошей президент задоволений результатами роботи голови НБУ Валерії Гонтаревої. І хоч вона вже проситься піти геть, він не відпустить її доти, доки не знайде заміну. Кандидатів уже декілька. Хто – поки секрет. Не оминули журналісти увагою й сімейні питання. Президент не проти, що його дружина вестиме ранкову спортивну рубрику на каналі Ріната Ахметова. Йому сердито, що син одягнув футболку із написом «Росія». Хоч це був і вертеп на Хеллоуін, але, каже, так не можна.
Я розцінюю навіть в вертепі, навіть на Хеллоуін таку поведінку абсолютно неприйнятною. З цього приводу в мене була розмова з моїм 15-річним сином.
Поцікавилися журналісти, як довго він бачить себе президентом і чи хоче піти на другий строк.
Я думаю, що у нас на сьогоднішній день ще поки що зарано говорити щодо складу потенційних президентських кандидатів.
Поговорив із журналістами Порошенко близько 2 годин. Встиг дати відповідь на понад 2 десятки запитань. На прощання, як і минулого року, президент знову пообіцяв зустрічатися з пресою частіше. Інна Боднар, Іван Гребенюк, ТСН 1+1.